І от, до речі, закінчу історію з помічницею, дуже цікава. Вона почала у мене працювати, і у неї був діагноз безпліддя. Другий місяць, як вона працювала, до мене прийшли учні, я їм йогу проводила. І кажу, що ти тут бігаєш? А от коврик, давай йогою займайся. Ми працюємо в йозі постійно з наміром, ми формуємо намір, для чого ми, куди ми цю енергію, яку ми отримали в практиці, направляємо.
Угу.
І я ж не знала, яку мету вона ставила. А потім ще мій чоловік прийшов з чашами, він цілитель і запускає енергію бажань через чаші, через свою методологію. І ще він їм сеанс з чашами зробив. Проходить два місяці, Роксолана її звуть, вона підходить до мене і каже: Марина, я повинна тобі щось сказати, ти, мабуть, будеш сваритися. Кажу, чому? Каже, я вагітна. Так, я думаю, боже, де мені нову помічницю шукати? Але кажу, я за тебе, як жінка, дуже рада. І от тепер ти мене будеш любити до кінця своїх днів, чи ти будеш мене ненавидіти? Якщо ти один раз позаймалась йога, плюс ми розмовляли про причини безпліддя, плюс чоловік мій з нею попрацював, все, вона восьмого червня народила донечку, але збирається виходити на роботу все ж таки.
Клас.